От, дівчата, скажіть, от ви б чекали на такого чоловіка, який жартує, посміхається, можливо, там надсилає якісь смски вам, він спілкується з вами, але при цьому нічого не робить. Можливо, в нього є надія, що вона сама проявить ініціативу. Проходить тиждень, місяць, а ви все чекаєте і чекаєте, коли він нарешті буде проявлятися по-дорослому. Так само і з блогами більшості психологів, коучів та езотериків. Ви начебто є в блозі, але вас не видно, там щось постите, сторіс, пости, але вас не видно та не чутно. Потім у вас думка, так? Чому в мене ніхто не купує? Тому що ви годуєте людей користю, пропрацьовуєте свої страхи та блоки, але ви не застосовуєте чітких маркетингових рішень, а ваші клієнти при цьому не розуміють, чим ви можете допомогти і чому треба обрати саме вас. Мало випромінювати енергію допомоги, маркетинг сам себе не зробить, і клієнти самі також не прийдуть. Якщо ви втомилися від тиші в Діректі та хочете стабільний потік клієнтів на ваші консультації та продукти, тоді пишіть слово «поток» в коментарях та забирайте гайд п'ять типів контенту для психологів, коучів та езотериків, що допомагають залучати клієнтів, та отримайте ще додатково п'ять бонусів спеціально для м'яких ніш.